Івано-Франківське міське об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Шевченка відзначило тридцятиріччя з часу свого відродження. За ці роки просвітяни активно утверджували українські культурні, історичні, духовні цінності, які впродовж всього періоду совєтсько-московського тоталітаризму знищували кадебистські сатрапи.
тридцять років відновлення просвіти, але е, вчора виповнилося сто сорок шість років від дня заснування міської Станіславівської просвіти. Коротко, що зроблено. До війни, коли працювали, зробили те, що відновили все українське, тобто це боротьба за українську мову, за українську незалежність. Під час української незалежності це відома, відома сила, яка утверджує українську мову.
Нелегкі часи становлення України і в теперішній боротьбі з тим самим ворогом.
В даний час під час воєнної, під час війни, не тільки відтепер, а з дві тисячі чотирнадцятого року, просвіта є активним учасником боротьби як в твердженні українського слова, української думки, так і під час війни. Вона активно долучається до збору коштів, зокрема сьогодні збір коштів на турнікети. Активно працює у всіх лавах, де є, відповідно на всіх лавах боротьби за незалежність.
Тепер в просвіті багато прогресивної української молоді, а це найважливіше, стверджує Марія Гоцул. Адже кожна справа живе в наступності поколінь.
Молодь у нас є і ліцеїсти, зараз ліцеїсти, гімназисти, і медуніверситет, і Прикарпатський національний університет, і нафти і газу, і Короля Данила. Тобто студенти у нас дуже тісно співпрацюють, у нас проводиться дуже багато заходів, зокрема, було і у Короля Данила, і у медуніверситеті, і в Прикарпатському, і сьогодні є представники, які будуть вітати з різних вузів, бачу, є.
Просвіта на зорі незалежності України почала активно повертати заборонені комуністами твори наших дисидентів, пісні, звичаї, традиції. Просвіта як оберіг всього українського і тепер долучилася до організації курсів української мови для переселенців.
Як почали е, переміщати особи е, до нас на Франківщину, вперше у просвіті було створено курси для підготовки української мови переселенців. Тобто е, сюди були залучені люди, які е, надавали допомогу, експрес-допомогу в тому, щоб української мови навчилися всі.
І охоче пішли, я знаю.
І всі, та, тому та, так, і ми маємо, ми маємо навіть сертифікованих, бо е, ми зробили сертифікати свої так звані, які закінчили курси, маємо близько тисячі сертифікатів.
Багато теплих слів та привітань було для просвітян на урочистостях.
Роль просвіти завжди є передовою, як сто п'ятдесят років тому, коли засновувалася просвіта, вона стала головною громадською організацією українців, об'єднання українців. Так само тридцять років тому при відновленні української держави просвіта стала новою такою хвилею, і всі, які події відбуваються в Україні, чи то помаранчеві революції, чи зараз війна, вони всі є з просвітою. Навіть в просвіті одним з перших був створений великий логістичний центр, де приносили допомогу військовим, приносили допомогу внутрішньопереміщеним особам. Тому всі часи просвіта була на передовій української думки. А Івано-Франківську просвіта завжди була дуже активною в суспільно-політичному житті, в громадському житті, в культурному е, житті, в духовному житті. Тому дуже багато ініціатив саме е, просвіти по відзначенню різних свят, по допомозі, по е, виданню своїх е, видань, як книжок, так і громадсько-політичних видань. Тому сьогодні така гарна дата, тридцять років нашому міській, міському відділку просвіти. Є організації, які є по установах, по школах, по університетах. І бажаю просвіті е, в подальшому бути таким передовою і все більше і більше гарних проєктів. А місто буде підтримувати, місто завжди підтримувало саме громадську організацію міську просвіту.
Дуже важливо сьогодні мати ці такі, зберегти осередки просвіти, особливо це стосується тих регіонів і тих населених пунктів, де не зовсім є такі осередки культури, немає до кінця збережених народних домів через останні реформи, які відбуваються. Тому що в першу чергу це про історію, це про наші традиції, про вишивання, це про збереження тих цінностей, що починалося Україна, саме незалежна Україна і її відновлення. Тому я переконана, що ті молоді люди, які сьогодні нова хвиля, десь намагаються в цю просвіту дати їй нове дихання, вона, власне, і збереже ту основу, ту інтелігенцію, яка свого часу і зберегла всі українські традиції під час совєтської окупації.
Просвітяни переконані, що українська молодь, яка тепер своїм героїзмом, ціною свого власного життя захищає рідну державу, утверджуватиме тільки українські пріоритети.
Молодь в майбутньому задасть той тон, бо за ними рушійна сила. Вони творять добро, вони творять державу і вони можуть зробити в державі будь-що, ми про це знаємо. Це революції, це все.